Кобзарю, знов я до тебе приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон. А може, це не зовсім і дрібниця. Ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті, у світі, лише могила з місця ані руш. О, скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Ну що ж, не дивно, покрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі. Захворів дехто на морську хворобу, хитається по палубі землі, розхитаний, спустошений і кволий. Біда, якщо в мистецтво забреде. Шукає форм, небачених ніколи, шукає форм, нечуваних ніде. І тут же просто шукачі прокорму, і шахраї, і скептиків юрма шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтеся, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст. В абстракції, в модерній вістерії конає в корчмах витончений зміст. І сам на себе поглядає збоку. Чи є в його агонії краса? Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ж ти поезії писав? Я не писав. Я плакав і сміявся, благословив, співав і проклинав. Сказати правду, мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав.